Найновіша колекція штор 2024 року. Наша вся команда просто від них у захваті. Родзинка цієї тканини в тому, що вона багатошарова. І візерунки мають просто вражаючий 3D-ефект. Особливо, наприклад, коли ми змінюємо освітлення або просто зашторюємо штори. Маємо в наявності 7 кольорів, і кожен колір має кілька відтінків. Наприклад, холодний айворі з срібними вставочками, молочний, колір капучино, бірюза з сірим, на сьогодні дуже актуальний колір. Ну і усі відтінки сірого, які не здають своїх позицій останні кілька років. Сірий з бежевим, класичний сірий і колір графіт.
Угу. Угу.